Вітаю всіх! Я продовжую рубрику про серпень. Інші розклади вже є у профілі щодо там небезпек, обстрілів на серпень, загальних моментів. І, як завжди, колода Ленорман, які вона відкриє аспекти. Україна у серпні дві тисячі двадцять п'ять. Що нас чекає? Давайте подивимось. Україна у серпні дві тисячі двадцять п'ять, колода Ленорман. Моя улюблена перша колода, з якою я працюю п'ятнадцять років. Те, що я обожнюю, це нічого не сказати. Так. Багато різної інформації, різного характеру, провокаційного. Я би сказала, що можливо повернення додому полонених. Або інформація про це. Хочу сказати, що мітла – це якісь стички, ссори і відмітання негативної інформації. Щось ми виключаємо з життя. На дні колоди будинок – це стабільність, це дім, це наша концентрація на країні, в принципі. А ну. Якісь результати будуть в нас, цікаві результати. Ого, одні позитивні карти. Ми отримаємо перші результати нашої роботи. В чомусь вони будуть. Ці результати. Це класно, це круто. Також ми <laughs> рухаємось, рухаємось, ого, до угоди. Ми рухаємось до цієї угоди. Що б там хто не казав, оце все, що відбувається, це і є шляхи до цієї мирної угоди. Вони нелегкі, але оце воно і є. Десь ми відмітаємо, десь ми навпаки вивчаємо ситуацію, аналізуємо і рухаємось до цієї угоди. Дуже мені подобається те, що показує Ленорман. Дуже-дуже. Багато інформації, до речі, буде, її треба фільтрувати. І результативна така інформація, якісь результати ми почуємо у серпні місяці. Давайте подивимось тепер щодо перемовин. Щодо перемовин у серпні дві тисячі двадцять п'ять. Що нам скаже Ленорман? Перемовини. Ось воно. Перемовини. Ось вони. В роздоріжжя пішло варіанти. О, важко, важко. Вибір. Дуже важка картина перемовин. Нам стоїть вибір. Кудись рухатись. Трансформація, перехід на новий етап. І що в нас тут? Карма, кармічна. Кармічний вихід. Хрест. Ми несемо свій хрест. Сонце. Круто.
Кудись ми цей вибір робимо. Мітла, швидко. Швидкі рішення. Швидкий вихід. Ми шукаємо швидкий вихід ситуації в цих перемовинах. Буде. Перемовини будуть. Якісь рішення будуть прийняті в ході цих перемовин. Дивіться, як класно вилазить. Швидко досить буде. Будуть швидкі дії, швидкі рішення. Перемовини будуть важкі. Можливо, з затримками, з усім, але вже йде вибір, карта вибору. Це добре, я скажу, що це добре. Ми нарешті будемо щось робити. Звісно, процес нас не повинен сильно чіпати, але ми хочемо бачити результат. Як ви бачите, результат буде. Очікуємо.